Привіт! Це HUTT A один, один з найпотужніших мийників вікон у двадцять п'ятому році.
Якщо бути точнішою, шість тисяч паскалів. З ним ваші вікна завжди будуть чистими, без розводів, та й вам не доведеться ризикувати життям, уявляючи, що ви альпініст без страховки, щоб навести красу, якщо живете на верхніх поверхах. Та й для людей, які мають складнощі з рівновагою, такий помічник буде особливо корисним. Хоча не тільки вікна будуть чистими, а й дзеркала, і плитка, і стіни душових кабін, і будь-які вертикальні поверхні, навіть безрамні. Для останніх передбачені лазерні датчики перепаду висоти. Ось тут, в кутках робота. Вони зупинять його і змінять напрямок руху. Більше того, наявність штучного інтелекту допомагає роботу зрозуміти, де він знаходиться, і регулювати потужність фіксації в залежності від типу поверхні та рівня забруднення.
Якщо поверхня сильно брудна, потрібно зробити декілька проходів, регулярно змінюючи серветки на чисті.
А так, дві хвилини і один квадратний метр площі ідеально чистий.
Пропонуємо роздивитись цього робота ближче.
Зроблений з приємного на дотик пластику, симпатичний, легкий, один і три кілограми. Передбачена ергономічна ручка, щоб не ковзав в руках та не впав з них. Кнопка живлення, індикатор роботи та рекордний за об'ємом серед подібних помічників резервуар для води сто п'ятдесят мілілітрів. За надійну фіксацію відповідає мотор японської компанії Nidec, що і створює вакуум між роботом та поверхнею. Робот тримається міцно і сам точно не відпаде. Ну або треба дуже сильно постаратись, щоб він відпав. За рівномірне нанесення мийного засобу відповідають чотири форсунки спреї, розташованих у протилежних напрямках. Розпилення інтенсивне, тому потрапить на поверхню навіть на високих поверхах, де часто буває вітер. До речі, мийний засіб може бути будь-який, не обов'язково фірмовий. Його рівень можна перевірити навіть зсередини, не знімаючи робота, а форсунки прості у догляді та заміні. Якщо заб'ється від жорсткості води чи води з високим вмістом глини, можна почистити звичайною голкою. Гусениці. Тут важливо сказати, що на відміну від старих моделей, тут немає протектора, а відповідно і немає слідів на вікні після миття. Зато зі шкребками, які відводять зайву рідину та покращують якість миття, а також м'якою мікрофібровою серветкою, яку можна прати у пралці.
Тепер пройдемося по комплектації. Тут є на що подивитись, і вона точно сподобається навіть найвибагливішим покупцям.
По-перше, інструкція. На хвилиночку українською мовою, з ілюстраціями, все чітко та зрозуміло. По-друге, шнур живлення від мережі довжиною шість і п'ять метри та подовжувач для нього з різьбовим кріпленням, що додає міцності шнуру. До речі, він може виконувати роль додаткового страхувального тросу. Окремо страхувальний трос з міцного прогумованого матеріалу, що мінімізує розтягнення та кріпиться карабіном до віконної ручки або іншої надійної опори. Раптом що, він пом'якшить падіння робота. Далі у нас лійка об'ємом вісімдесят мілілітрів, щоб носити до крану її, а не робот, чотири запасні форсунки, які можуть вам не знадобитись, якщо використовуватимете фільтровану воду, дві додаткові серветки, пульт, який підключається через Bluetooth і, на відміну від пультів з інфрачервоним підключенням, що також часто зустрічається в таких гаджетах, пропускає сигнал навіть через сонцезахисну плівку, яка блокує ультрафіолет. Пультом зручно автоматично запускати режим, керувати роботом вручну, вмикати та вимикати розпилення, запускати додаткові проходи, ініціювати прибирання з поточної точки та виконувати локальне прибирання. До речі, в роботі робот трохи гучний, приблизно шістдесят децибелів. Проте, коли він працює з вулиці, то цей шум точно не є критичним. Залишає невелику мертву зону у кутках, десь один-півтора сантиметри, яку майже непомітно. Виробник пояснює це наявністю датчиків обриву і може працювати до двадцяти хвилин у разі вимкнення світла завдяки резервній батареї.
Якщо підсумувати все, цей робот точно вартує кожної витраченої на нього гривні.
Очистить без розводів будь-яку вертикальну поверхню, вимиє вікна на високих поверхах без ризику для життя. Чудова комплектація, якісні матеріали, дуже міцна фіксація на поверхні.
А ще офіційна гарантія на два роки від сервісного центру HUTT в Україні за умови придбання робота у нас в розеточці.